А чи справді Росії є чим пишатися? І одна блогерка в Рашці задалась цим питанням, почала сумніватися, почала записувати певні репортажі, і до неї зразу ж заявились ФСБшники. Дивіться, яка свобода слова в Чи є чим пишатися росіянам. Ця блогерша у День Росії засумнівалася. Чим ви гордитесь? Що живете на посидіні хобі соліда Що приходиться вбивати людей, щоб покупати собі тачки і квартири на... Піть, як прачки, як последний раз, і не сіть їй Довго чекати не довелося. Того ж дня росіянку затримали. Що на живе? Нет, нет, больше ничего. сложно будет разговаривать и встретиться в шоке. что случилось? У меня 600 только сообщений в ВК было еще шесть. А то, что вы снимаете, мне как будто бы от этого, наверное, легче. Я иду нормально. Я иду нормально, нормально. Но что ты как стирку какую-то тащишь? А ви какие-то заключені вещества будете? Ні, я просто там йому чоловік. Врачці геть не люблять правду. Їм треба красива картинка. Тому що у них там не безкріво, багато життя. Але ж воно зовсім не так. З моїх відео ви вже знаєте, як там живуть прості люди. Або поневолені народи. Ті, які піддались окупації. У нас немає нічого шлюху, кінь ні боротьби. Слава Україні!